Мої вітання, друзі! Сьогодні така трішки буде далека покатушка. Поїду туди, куди колеса ці поведуть. Ще не знаю точно, але є декілька напрямків, і сьогодні я їду один. До речі, по цій дорозі проходить траса першої сотки. Тут краще перейти, бо тому що тут доволі такий інтенсивний рух. Ну а тепер ми будемо їхати суто сільськими дорогами. Вас вітають Маличковичі. Ось такий ресторанчик Віла Австрія. Дай Боже, щось ловиться?
Дай Боже. Це ж трошки ловиться воно.
Трошки ловиться.
А тільки почало. То взагалі нічого не ловило.
Поки нема байдарочників, можна ловити.
Є, вони плавають давно.
Плавають уже.
Давно.
Ха-ха. Гарного дня вам. Все, закінчилась траса. Починається отака ґрунтова дорога вздовж річки.
І тепер ось така польова дорога. А тут у нас мисливські угіддя. Полювання заборонено. Трішки офроуду буде і говен. Жінка знову вдома буде сварила за брудний ровер. Пташки цвірінькають. Але сьогодні холодніше, ніж було попередній раз. І тому я сьогодні знову в курсі вітровці. Ось така вона мінлива ще погода. Але добре, що без дощів. І все рівно на вулиці чотирнадцять градусів, просто тінь. Дивіться, тут навіть туристичний веломаршрут проходить. Ось. Закінчується польова дорога, починається асфальт. Вінявські пагорби називається ця ділянка. Ну, а ось і старий німецький цвинтар. Зараз під'їду ближче. До речі, ось така в мене сумка є. Вона мотоциклетна, в принципі, але я в ній вожу продукти. Можна сказати так, це є кофр своєрідний велосипедний, хоча це мотоциклетний кофр. І я його отак от вожу на своєму велосипеді. А там в мене їжа і до їжі. Вже постаралися назви, хто тут похований.
Це вже я, певно, і по могилах ходжу. Тут напишу, якщо знайду історію про цей цвинтар, напишу коротко його історію, тобто коли він заснований був. Ось є Філіп, Філіп Кант, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік народження, тисяча дев'ятсот п'ятого року помер. І дивіться, всі могилки майже одинакові. От. Тут тисяча вісімсот вісімдесят третій, тисяча дев'ятсот п'ятий. Ну, я англійську мову вчив, я по-німецьки читати вмію погано, хоча я чув, що німецькою як пишеться, так і читається. Ось це є історичний цвинтар, до речі. Майже там ще є декілька могилок у нас. Ну а так, він уже, на жаль, в такому занедбаному стані. Можливо, хтось з німців має тут родичів похованих ще своїх далеких. Зараз я поп'ю тут чайку біля німецького цвинтаря і рушу далі. По цьому полі, якщо їхати, то ми доїдемо до села Тернопілля. Оце така забута місцина насправді. Край, я б сказав би, край світу. От дивіться, я тут вже скільки, хвилин п'ятнадцять стою, ні одна машина, ні одна людина не пройшла і не проїхали. Тому якось так. От, до речі, ворона каркає, круки каркають над цвинтарем. Ось хрест. Там. Зараз заглянемо.
Я не буду йти по тому сіновалу. Ось там, от де хрест, там колись монастир був. От тепер просто хрест. Йти туди, ще якась зараз гадюка вилізе, я не маю бажання. Взуття в мене, звичайно, велосипедне. Тому якось отак от. Я думаю, там навіть нічого не пишеться. Сьогодні дуже багато такої дороги, тому в мене останнім часом взагалі ось такі от покатушки. І цього року я свій велосипед підготував так, щоб кататися якраз ось такими польовими і лісовими дорогами. А ось там уже, здається, асфальт починається. Цвинтар села Тернопілля. І зараз у мене дилема. Я виїжджаю на роздоріжжя. І якщо я поверну наліво, я поїду в сторону Красова і печер білих хорватів. А якщо направо, то я поїду в Щирець. Я повертаю на Стільсько. Зараз мені треба буде перейти дорогу на ту сторону. А ось і перехід. Саме цікаве ще попереду. Село це називається Суха Долина. Ось така капличка при дорозі. І за нею я повертаю наліво і їду далі. Ось така краса з висоти пагорба цього. Ось там уже видніються гори. Отам, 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 отам вдалині гори видніються. Тому що ми вже їдемо в сторону Карпат фактично. Віддалилися десь на кілометрів тридцять від Львова.
І попереду гори. Ну, але в гори сьогодні я не їду. Я сьогодні їду в Стільсько. До речі, хотів вам сказати, що сам маршрут не є легкий. Дуже великий підйом, дуже довгий підйом. Фактично, підйом буде суцільний ось тих от кілометрів п'ять-шість так точно. Потім буде спуск, от зараз я вже спускаюсь, але далі я не знаю, може далі знов буде підйом. Ну, але кажу, для простого непідготовленого велосипедиста це буде складний маршрут. Я потім, коли закінчу запис Страви, гляну, який був загальний набір висоти. Ну, але навіть мені на моїй електричці було складнувато місцями. А, і, до речі, собак багато. Багато собак в селах, отих от маленьких місцевих таких потушок, які бігають за тобою вздовж всього села. Це їхня територія, і він буде з тобою бігти метрів триста-чотириста. Тому будьте готові, що прийдеться від них відбиватися. Дивіться, яка краса. Такий якийсь відпочинковий комплекс є з озерцем. Ну і дивіться, яка панорама. Запасу ходу у мене ще на сімдесят п'ять кілометрів. Ось такий вказівник Стільське городище. Погляньте, яка краса. Ось там хатинка така внизу і така гора. І ось так виглядає місцеве сільське кладовище у підніжжя цієї гори. І ось капличка. Чи то церква, чи то капличка. Ось такі от краєвиди. Погода сьогодні, правда, така собі. Не сама вдала для таких покатушок. Я не в тому сьогодні настрої, щоб ще ходити на фермерські господарства, але в майбутньому я ще планую тут більш так детальніше відвідати цю місцевість. Зараз просто городище білих хорватів. Це, мабуть, перша така споруда культова, яка зустрічається на шляху.
Ще, здається, дощ починається. Ну, сьогодні точно не мій день. І при нагоді підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. Камінь диравець. Мабуть, через те, що там така от дирка є. Ну що ж, буду я потихеньку збиратись додому. Ціль досягнута. Далі вже нічого цікавого не буде, буде просто шлях додому. Зможете прослідкувати цей маршрут у мене на страві. Додам в описі до відео посилання на цей маршрут. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки. Ну і до зустрічі!